Це матеріал для студентів групи Р Т двадцять один з дисципліни Схемотехніка. І почнемо ми з вами розбиратися із схемами. Почнемо з досить простих схем, а потім підемо вже розбиратися з більш складними і подивимось, чим у нас все закінчиться на кінець цього семестру і на кінець навчального року, коли у нас буде з вами саме курсовий проєкт зі схемотехніки. Отже, тема сьогоднішня – це ключові схеми, ключі. Да? Що таке ключ? Це перемикач, фактично. Тобто це елемент, який дозволяє енергії проходити в одному напрямку і не проходити, наприклад, в іншому напрямку. Да? Або проходити чи не проходити в одному напрямку. Він може перемикатися. Да? І от прикладом ключа у нас є кнопка, досить проста. Да? От вона, схема у нас така зібрана, у нас є джерело живлення дванадцять вольт постійної напруги. У нас є кнопочка, вона так може перемикатися, бачите, натискаючи Space. Ця програма називається Electronics Workbench. Будемо ми з нею експериментувати на практичних та лабораторних роботах. Отже, і тут ми бачимо, що є у нас навантаження один кілоом, щоб легше було порахувати нам результати. І є у нас мультиметр, який включений в режимі вольтметра. От тут вольтметр постійної напруги. Бачимо, да? І отже, ми бачимо, що можемо провести такий простий досить експеримент. Якщо ми ввімкнемо цю схему, що ми побачимо? Ми побачимо, що якщо у нас вимикач розімкнений, то відповідно у нас нема струму в колі і у нас нема напруги на навантаженні. Це повинно бути вам зрозуміло, бо це ж елементарна схема. Один резистор, одне джерело і електротехніка вам все підказує. Тепер ми кажемо, якщо ми замкнемо цю схему, натиснемо кнопочку, вона замкне контакти, і тепер ми вмикаємо схему і бачимо, що, що у нас в колі протікає струм. І цей струм призводить до того, що у нас на навантаженні один кілоом з'являється та сама напруга дванадцять вольт, яку ми з вами подали в коло. Да? Ну, ніяких додаткових тут споживачів енергії нема. Кнопка у нас має ідеальний контакт, тобто опір дорівнює нулю, і відповідно <clears throat> ніякого падіння напруги на, на цій кнопці теж нема. Це ми можемо перевірити, підключивши до схеми вольтметр додатковий. Отак, да? Де у нас тут наш вольтметр?
Ще раз. О, прив'язав. І запускаємо схему. І що ми бачимо? Дійсно, коли замкнено, то у нас там нуль мікровольт. А коли розімкнено, що ми бачимо? одинадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих вольта. Да? І отут у нас є питаннячко. Чому ж так? Да? Ну, це пов'язано з тим, що цей вольтметр, він має свій власний опір, якийсь незначний струм він через себе все-таки пропускає. І от бачимо цей струм одинадцять, майже дванадцять мікроампер. Да? Ми можемо переглянути властивості цього приладу, і ми побачимо, що в нього опір один мегаом. один мегаом, відповідно, призводить до того, що у нас струм обмежений через вольтметр. Ну, це, як кажуть, вже електротехніка, але нас цікавить перехід від цієї схеми до електронних комутаторів. Отже, ми кажемо, це простий послідовний ключ на основі кнопки. І він працює отак. Тепер ми поглянемо на більш цікаву схему, вона вже буде електронною певною мірою, тому що в цій схемі буде напівпровідниковий діод. І ми кажемо, ну що таке напівпровідниковий діод? Це елемент, який, як нам відомо, він пропускає струм в одному напрямку і не пропускає струм в іншому напрямку. А як це виглядає на схемі? Ну, виглядає це так. От у нас два джерела, плюс дванадцять вольт та мінус дванадцять вольт. Вони підключені, бачите, цей мінусом на землю, а цей плюсом. Відповідно, в схему цей подає мінус, а цей е, правий подає плюс. І у нас є перемикач, що надасть нам можливість саме керувати, яке джерело у нас підключене до схеми. Замість тут перемикача, який нам був ключем механічним, у нас тепер стоїть діод. Є амперметр, є вольтметр, все так само. Вмикаємо. Що ми бачимо? Схема вийшла на робочий режим, і ми спостерігаємо таку картину. Якщо у нас тут плюс дванадцять вольт, то у нас на діоді падіння напруги сімсот сімнадцять і вісім десятих мілівольт. Ну, це невелике падіння напруги. Струм в колі у нас одинадцять і двадцять вісім сотих міліампер, і відповідна напруга на резисторі один кілоом у нас буде одинадцять цілих двадцять вісім сотих вольта. Тобто у нас діод пропустив струм через себе, він відкрився. Плюсом до цього виводу, да, який у нас зліва, він відкривається, а мінус у нього на катоді. Да? Отже, працює схема. Тепер ми кажемо, давайте перемкнемо її в інший стан і знов запустимо. Що ми побачимо? Запускаємо. І ми бачимо, що у нас є мінус дванадцять вольт на схемі і мінус одинадцять дев'яносто дев'ять вольт на діоді. Щось нам це нагадує, правильно? Це нам нагадує ту саму схему з відключеним е, контактом перемикача. Тобто у нас зараз діод закритий, у нас практично нема напруги на навантаженні, мінус дванадцять мілівольт, да, які зумовлені саме оцим струмом. І ми знаємо, що цей струм значною мірою пов'язаний з опором оцього приладу. Зараз ми його відключимо і подивимося, що буде, якщо ми його відключимо. Запускаємо схему, і ми бачимо, що струм у нас нуль. Відповідно, напруга на навантаженні взагалі там якісь там а, тисячні долі мікровольта, тобто навантаженні нема напруги, діод у нас закритий. І це у нас з вами напівпровідниковий вже ключ на основі напівпровідникового діода. І він працює практично так само, як механічний. Ну, звичайно ж, бо цей діод у нас ідеальний. В бібліотеці він, там в нього параметри не всі введені, ідеальний діод, він отак працює. Ну, замінимо його на реальний діод, подивимося, яка буде різниця. Отже, поставив я з бібліотеки діод, який називається один нуль чотири тисячі один. Да? Ну, це робиться просто. Відкриваємо бібліотеку, тут є список, якщо у нас є такий діод, ми його вибираємо. Тут є ще інші різні типи, але от один ен він вгорі одразу. В нього є параметри вже введені в паспорті, їх багато тут, тобто схема буде вже рахуватися більш реально до тих схем, які ми зустрінемо, якщо будемо брати діод якийсь не ідеальний, а конкретний діод як елемент схемотехніки. Отже, давайте зробимо спочатку плюс. Що ми побачимо? Ми бачимо, що у нас є струм десять і шість десятих міліампер, да, який проходить через діод і, відповідно, через навантаження. І у нас є напруга, яка на навантаженні це майже десять і шість десятих вольта, десять п'ятдесят дев'ять. Отже, якщо ми підключимо сюди Знову ж наш прилад. Що ми побачимо? Ми побачимо на ньому один і чотири вольта прямої падіння напруги. Пряме падіння напруги — це, ну, коли у нас діод відкритий. В ідеальному у нас було нуль сімсот сімдесят п'ять, да? А от в цьому один і чотири вольти витрачається на пі ен переході цього діода, коли він відкритий. Добре. Давайте зробимо мінус. Що ми побачимо, якщо мінус? Ми бачимо знову ж закритий діод, одинадцять дев'яносто дев'ять мінус падіння напруги на ньому. Практично вся напруга, що прикладена, падає на діоді, спадає на діоді. І, відповідно, струм якийсь невеличкий, який пов'язаний так само з внутрішнім опором вольтметра. Відключаємо вольтметр, вмикаємо схему ще раз і бачимо, що струму у нас нема. Тобто тут він закритий, також практично ідеально закритий діод. Струм утікання, який є через пі ен перехід, <clears throat> закритий пі ен перехід, ну, начебто теж незначний. Отже, ми кажемо, що можна побудувати послідовний ключ на основі напівпровідникового діода, і в залежності від полярності напруги, тепер вже має значення полярність, і це саме робота діода, струм або буде проходити через схему, або не буде проходити через схему. Третя схема, яку ми будемо розглядати сьогодні, вона вже побудована на основі біполярного транзистора. Біполярний транзистор також можна побудувати схему ключа, який буде називатися транзисторний ключ. От саме зараз у нас тут така схема. Тут вже багато приладів, зараз розберемося, що за що тут відповідає. Значить, у нас є знову ж два джерела, які будуть плюс та мінус подавати напругу. Будемо перемикати їх. У нас є вольтметр, який буде саме показувати, що нам подається на ключ, да? Підтверджувати рівень напруги. У нас є амперметр, який буде вимірювати струм бази транзистора, і у нас є резистор, який цей струм буде обмежувати. Це потрібно зробити для того, щоб ми з вами не пробили транзистор дуже великим струмом. Далі у нас є два амперметри. Один буде показувати верхній, буде показувати нам струм колектора, який протікає у нас в транзисторі, а нижній буде показувати струм емітера, який протікає в транзисторі. І нарешті останній амперметр, він буде показувати нам струм, який протікає через навантаження. Тут навантаження два кілоома стоїть, і є у нас вольтметр, який буде показувати, яка напруга на навантаженні. Для того, щоб наш транзисторний ключ працював, йому потрібне додаткове джерело живлення. У нас є таке джерело п'ять вольт плюсом, бо транзистор у нас ен пе ен.
провідності прямої, йому потрібне живлення по відношенню до корпуса плюсове. І, відповідно, є резистор двісті Ом в колі колектора транзистора, це резистор колекторного навантаження, який буде обмежувати струм, саме струм колектора, щоб ми також не спалили наш транзистор, бо джерело у нас ідеальне, воно може нам подавати будь-який струм. <clears throat> Якщо ми не обмежимо цей струм, ми можемо пробити транзистор. Отже, давайте спробуємо дослідити цю схему в деяких режимах. Ну, перший режим у нас буде п'ять вольт плюс подається в базу транзистора. Що ми побачимо? Вмикаємо, дивимось, да? Так, що ж ми бачимо? Дивіться, п'ять вольт дійсно, п'ять вольт подається. Вольтметр нам підтверджує. Далі струм бази чотири міліампери, ну трошки більше, ніж чотири міліампери. Тепер ми дивимося струм колектора двадцять чотири і сім міліампери, струм емітера двадцять вісім і вісімдесят три міліампери. Якщо ви пам'ятаєте елементну базу, то ви знаєте, що в транзисторі біполярному струм емітера найбільший. От бачимо, він дійсно найбільший двадцять вісім і вісімдесят три. Більш того, він становить суму оцих двох струмів. Струм колектора та плюс струм бази. Тому що тут у нас є вузол струмів. Цей струм витікає, а ці струми втікають. Сума втікаючих струмів дорівнює струму витікаючому. Це перший закон Кірхгофа з електротехніки. Він тут також працює. Так, далі, що ми тут ще бачимо? Ми бачимо, що у нас є незначний струм в навантаженні двадцять сім, майже двадцять вісім, двадцять сім з половиною мікроампер. Мікроампери – це дуже малий струм. І відповідно ми бачимо, що на опорі два кілоома він породжує нам таку напругу п'ятдесят п'ять і три десятих мілівольта. Фактично ми можемо сказати, що ну, в навантаженні практично нема напруги. Да? Оцей режим називається режим відкритого транзистора. Коли у нас транзистор відкритий, у нас струм протікає через колектор-емітер і, відповідно, в навантаження струм не проходить. Це називається режим насичення. Транзистор відкрит і повністю насичений. І таким чином у нас виходить, що така схема ключа, коли у нас навантаження підключено в колекторне коло, відкритий транзистор призводить до того, що у нас нема вихідної напруги на навантаженні.
Тепер перевіримо інший режим роботи. Ну, спочатку ми зробимо йому нуль на вході, да? Мінус нуль, плюс нуль це не, не має значення. Так, перемкнемо схему нашу. Ще раз перезапустимо її. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас нема напруги на базі транзистора, нема відповідно струму, струм нуль, да? Мінус нуль, ну це особливості роботи програми, якщо мінус напруга, то мінус струм, да? Але це ж нуль. І тепер ми бачимо, що у нас є струм колектора два двадцять сім міліампера, він незначний. У нас нема струму емітера, транзистор закритий, це називається режим відсікання. Транзистор повністю закритий, він має великий опір. І відповідно у нас струм від джерела п'ять вольт проходить через резистор колекторного навантаження двісті ом, оці два двадцять сім міліампери, і потім він проходить в навантаження два кілооми. Тут також два двадцять сім, бачите, да? Тобто транзистор відключений, він має дуже великий опір. І тепер у нас на навантаженні ми бачимо, що у нас є напруга чотири п'ятдесят чотири вольти. чотири п'ятдесят чотири вольти – це майже практично близьке до живлення п'яти вольт. Тобто у нас тепер є навантаження, в навантаженні напруга. Режим відсікання. Транзистор закритий, в навантаженні є напруга, тому що через навантаження проходить струм. Оце особливість роботи такого ключа. Він є інвертуючим. Коли у нас напруга на вході є, у нас напруги на виході в навантаженні нема. І навпаки, коли у нас напруги на вході нема, у нас напруга на виході на навантаженні є. Фактично у нас е, сигнал виглядає так перевернутим. Ну, зараз ми його накреслимо і ви його побачите. Тепер давайте поглянемо, що відбудеться, якщо ми будемо подавати напругу, наприклад, не нуль вольт, а там, ну, мінус два вольти в схемі. Да? Що відбуватиметься? Бачимо ми мінус два вольти в схемі, подається на базу, да? Але струм бази знов нуль, транзистор залишається закритим, і струм емітера також нуль, який підтверджує той факт, що транзистор залишається закритим. Якщо ми з вами трошки подумаємо, то буде зрозуміло, чому так відбувається. Справа в тому, що базоемітерний перехід в такому транзисторі повинен бути відкритим, щоб у нас транзистор запрацював. Це такий собі умовний діод, да, який можна тут побачити начебто. І ми вже з діодом з вами експеримент проводили, мінус такий діод закриває, да, а плюс його відкриває. От саме так базоемітерний переход тут закритий, і відповідно струму нема, і далі все залишилося так само, нічого не змінилося. Це показує, що від'ємні напруги та навіть нуль напруги, він закриває транзистор. Для того, щоб його відкрити, нам треба подавати якусь додатну напругу. Там, ну, навіть там один вольт, да, якщо ми подамо, він вже почне відкриватися, наш транзистор. Бачимо, вже з'явився струм бази і, відповідно, з'явився струм емітера. Транзистор почав відкриватися. Але він ще не повністю відкрився, тому що у нас є тут струм і в навантаженні. Щоб його надійно відкрити, щоб наш ключ спрацював надійно, перемкнувся, йому треба таку напругу подати, ну, так, наприклад, п'ять вольт. Да? Це вже гарантовано його відкриє, так, що він буде відкритий, і тоді у нас струм буде протікати саме через транзистор, ніяка частина його не буде протікати в навантаженні. Але є перехідний процес, коли у нас напруга перемикається, наприклад, з нуля до п'яти вольт, у нас відбувається перехідний процес в транзисторному ключі, і в цей момент у нас можуть бути напруги в навантаженні, ну, вони поступово, вони поступово будуть спадати там, або ну, там, зменшуватися. Да? Так, ну зараз на сигнали подивимось і далі поговоримо про них. Отже, діаграми сигналів нашого ключа будуть виглядати таким чином. Дивіться, оце червоний — це у нас вхід, а синій — це у нас вихід. І що ми тут бачимо? Якщо ми будемо дуже так швидко перемикати вхідний сигнал, да, тобто у нас, наприклад, хоп, було нуль, стало п'ять вольт. Потім якийсь час воно трималося, і в потрібний момент часу ми сказали з п'яти знову в нуль. І от таким чином ми будемо перемикати вхідний сигнал, в нього будуть дуже круті такі фронти, бачите, такі спади, да? Тобто він швидко вмикається, швидко сигнал цей вимикається. Це у нас час тут відбувається, да? Це о, у нас горизонтальна вісь — це час, а вертикальна — це у нас напруга. І от у нас п'ять вольт, саме той сигнал, або нуль, або п'ять вольт. Що ж ми побачимо на виході? Ми побачимо, що у нас форма сигналу трошки вона відрізняється. По-перше, що ми маємо? Коли у нас був нуль, у нас на виході транзистор був закритий, але на виході в навантаженні у нас було не п'ять вольт, у нас було там трошки менше, пам'ятаєте в експеримент. Потім, коли ми сказали йому, що треба відкритися транзистору, то був час вимикання вихідного сигналу, тому що транзистор не може там дуже швидко відкритися. І тому є у нас час вимикання, бачите, там, тобто є спадання сигналу, і потім він становить, стає низьким рівнем, але теж не нульовим, тому що ми бачили там якісь там двадцять п'ять мілівольт, там, тому що якийсь там струм ще проходив навантаження, незначний, але проходив. Далі ми кажемо, коли ми скажемо йому знов вімкнутися, тобто транзистору закритися, то ми бачимо, що також буде відбуватися процес поступового там зростання цієї напруги на виході, і тільки після вибігання цього часу, який можна позначити як час вимикання вихідного сигналу, він встановиться на потрібному нам рівні, який там максимальний для нього, і буде залишатися в цьому стані, поки ми знов не примусимо його вимикатися. Оце називається час вмикання, час вимикання. Він пов'язаний з тим, що в транзистора є інерційність роботи, це розсмоктування заряду бази і таке інше. Це вже елементна база, там почитайте, якщо цікаво, як відбувається накопичення заряду в базі і як відбувається розсмоктування заряду в базі, що для цього потрібний час, і якщо ми хочемо зробити дуже швидкодіючі транзистори, нам треба або робити їх дуже мініатюрними, щоб там дуже тонка була база, і щоб заряд мог дуже швидко накопичуватися і дуже швидко розсмоктуватися. Або нам треба використовувати інший тип транзисторів, це так звані польові транзистори або, або КМОС-транзистори, які саме використовуються в сучасних цифрових мікросхемах для побудови таких мікросхем, як процесори, наприклад, да? Тому що сучасний процесор, він, якщо він працює на частоті там два і чотири гігагерци, то це два і чотири мільярди перемикань на секунду. Це уявити собі навіть важко, але він так дійсно працює. І це не дуже такий швидкісний процесор. Да? По наших комп'ютерах ми бачимо, що але навіть такі частоти вони бувають недостатніми для роботи деяких програм. І ми кажемо, що комп'ютер наш дуже тормозить, да? Тобто він гальмує. Він не, не може швидко обробити ту кількість даних, особливо там в, в іграх комп'ютерних ви це бачите, бо там дуже великий потік даних. Щоб про, там, про, прорахувати ту картинку, яка змінюється постійно, треба обробити велику кількість даних, і з'являється, що нам вже не вистачає і тих частот, і тих ядер, яких там вже і чотири буває. Да? Це все пов'язано із схемотехнікою. От з цим ми і будемо далі розбиратися. Поки що все. Дякую за увагу. Вивчаємо тему ключі. І перш за все, звичайно ж, транзисторні ключі саме більш нас цікавлять, але й інші теж дивимось. Все, побачимося наступного разу.